Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, чому Богдан Хмельницький зрадив козаків. Насправді, це дуже гучна заява, однак не безпідставна. Але перш ніж почати розгляд зради Хмельницького, в якій безпосередньо фігурує Берестецька битва, необхідно розібратися в минулому козацького гетьмана, що може нас навести на правильні висновки. Про минуле Богдана Хмельницького відомо не так вже й багато, проте є достатньо даних, щоб зрозуміти, що могло вести цю людину. Батько Хмельницького, Михайло Хмельницький, знаходився на службі в коронного гетьмана Станіслава Жолкевського. А ось ця особа, Станіслав Жолкевський, є дуже цікавою, бо він був єзуїтом. Орден єзуїтів був утворений ще в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році. По-інакшому цей орден ще називали Товариство Ісуса. Його члени знаходилися в безпосередньому підданстві Папі Римському, тобто католицькій церкві. Завдання цього ордену було розповсюдження християнства. Що цікаво, єзуїти поширили свій вплив не тільки на Європу, а й на інші континенти, зокрема Північну Америку. Під їхній вплив підпадали королі і видні особи. Це було свого роду таке таємне управління. До речі, можете поцікавитися діяльністю цього ордену. Вона дуже цікава. Саме цей орден міг бути проти підсилення української держави, та й взагалі проти того, щоб вона існувала саме в сімнадцятому столітті, а можливо і в подальші віки. І ось цей Станіслав Жолкевський заснував колегіум єзуїтів у Львові. Якраз тут здобував освіту молодий Богдан Хмельницький. Це, звичайно, не могло не вплинути на світогляди молодого юнака і в подальшому сформувало його пріоритети. Після навчання Хмельницький пішов реєстровим козаком на службу до польського короля. В поході Владислава четвертого на Москву в тисяча шістсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках Хмельницький зміг себе проявити, врятувавши життя короля. Брав участь в Цецорській битві, але разом з батьком попав в турецький полон. Проте є версія, що батько загинув у цій битві.
В полоні Хмельницький пробув два роки. За цей час він досконало вивчив турецьку мову. В якийсь період часу він навіть займав посаду перекладача при командувачу турецького флоту. Правда, у нас цікава біографія у випускника єзуїтського колегіуму. Там він рятує польського короля, опісля вивчає досконало турецьку мову і служить перекладачем. З тисяча шістсот тридцять третього року він перебував на службі в коронного гетьмана Станіслава Конецпольського. З тисяча шістсот тридцять сьомого року знаходився в числі козацької старшини в ролі писаря. Це дуже важлива політична посада в війську Запорізькому. Тому він часто був дотичний і до польського сейму, і короля. Він був також учасником повстання Павлюка в тридцять сьомому році. Хоча український дослідник Дмитро Вирський вважає, що тоді Хмельницький воював на стороні коронного війська проти козаків. Можливо, не безпідставно. В тисяча шістсот тридцять восьмому році Хмельницький став членом посольства війська Запорізького до польського короля Владислава четвертого Вази. В цей період часу, аж до самого тисяча шістсот сорок восьмого року, Хмельницький часто знаходився при дворі короля Речі Посполитої. Так, наприклад, в тисяча шістсот сорок шостому році Хмельницький війшов до складу секретної делегації козаків до короля Владислава четвертого, яка мала на меті розпочати війну між запорозькими козаками і Османською імперією. А це дуже цікавий інцидент. Тут потрібно розуміти, що Сейм і король дуже пильно слідкували за козацькою верхівкою і за її настроями. Вони могли підкупляти або просувати своїх людей, щоб таким чином мати вплив на військо Запорозьке. Тут, звичайно, дуже цікаво виходить, що звичайний чигиринський сотник, то перекладач турецького командувача флотом, то писар запорізький, то він же учасник таємної делегації. Також цікаво, що король особисто дарував Хмельницькому привілей на володіння Суботовим в тисяча шістсот сорок шостому році. Але в таємні плани короля і Сейму втрутилися непередбачувані обставини цілком випадкових фігур. В тисяча шістсот сорок шостому році у Хмельницького виникла серйозна суперечка з Чаплинським, що в результаті привело до ворожнечі між Хмельницьким і всією подільською польською шляхтою, видним представником якої був Олександр Конецпольський.
В той період часу шляхта здійснювала значні утиски місцевого українського населення. Так звані магнати бісилися з жиру. Звичайно, їхні апетити мали негативний вплив і на козаків, яким не подобалося таке ставлення. Тому в тисяча шістсот сорок восьмому році, маючи підтримку короля, Хмельницький зміг отримати гетьманство на Січі, підставивши Барабаша, що той має таємні угоди з польською шляхтою. Він зміг добитися його усунення і зайняв його місце. Бо ми пам'ятаємо, що Барабаш і Хмельницький входили до секретної делегації до польського короля Владислава четвертого, де вони мали отримати якісь секретні документи. Саме ці документи допомогли Хмельницькому підставити Барабаша. Таким чином, війна, що розпочалася в тисяча шістсот сорок восьмому році, для Хмельницького була скоріше метою помсти подільській шляхті, а можливо він слідував якимось там планам ось тої секретної делегації, якоїсь секретної домовленості Владиславом четвертим. Більше того, ці події були не війною проти Речі Посполитої, як це вважається. Визвольна війна тисяча шістсот сорок восьмого року – це не війна проти Речі Посполитої і не війна проти короля. Це була війна проти польських і українських магнатів. Для Хмельницького це була можливість звести рахунки з Чаплинським і, можливо, з Конецпольським. В той же час не треба забувати, що Хмельницький, знову ж таки, залишався вірним підданим польського короля Владислава четвертого Вази і не мав наміру з ним воювати. Він міг скористатися настроями всередині суспільства і козацтва, щоб підняти їх на війну, яка от-от могла початися і без його якоїсь ролі. Тож не забуваємо, що Хмельницький залишався підданим короля і не хотів проти нього воювати. Після низки перемог, коли були розгромлені коронні війська Конецпольського і Яреми Вишневецького, ситуація дещо ускладнилася також і через смерть Владислава четвертого Вази. Козаки вже не могли розраховувати на прихильність старого правителя Речі Посполитої. Тепер новим королем став Ян Казимир другий, а це була досить радикальна особа, яка не була лояльною до козацтва. Війну тисяча шістсот сорок восьмого року Ян Казимир сприймав як бунт, а не справедливу боротьбу проти магнатів. Також це порушило і плани Хмельницького, який після вдалої кампанії тисяча шістсот сорок восьмого року вважав, що все закінчиться новими вольностями, а він, як гетьман, зможе отримати ще більшу прихильність короля. Але Владислав четвертий помер, тому ситуація дещо змінилася.
Зважаючи на те, що польська армія зазнала поразки і козаки тепер мали намір продовжити війну, бо були впевнені в тому, що Сейм не дотримується угод і буде знову придушувати козацьку верхівку, потрібно було діяти. І досить швидко. Тут також необхідно розуміти, що польський Сейм, як і король Речі Посполитої, знаходилися під впливом Папи Римського, а саме під впливом єзуїтів. Тут також не треба забувати, що більшість населення України було православним, поляки же були католиками. Відповідно, існувала така релігійна ворожнеча. Ситуація, в якій опинилась Польща, конкретно, вже, а не Річ Посполита, бо Річ Посполита – це союзна держава, Литва, Русь і Польща. А Польське королівство було в її складі. Отож, ситуація, в якій опинилася Польща, була дуже складною. Її війська були розгромлені в кількох важких битвах. Тому єзуїти організували потужну підтримку для Яна Казимира Другого. Справа доходила до вирішальної битви, яка мала статися під Берестечком. Тому до Польщі стягувалися значні сили з інших європейських країн. Найманці приходили з Італії, Франції, Угорщини, Швеції, Голландії. Значний контингент надійшов з Німеччини, тодішньої Священної Римської імперії, близько десяти тисяч мушкетерів і пікінерів. От тобі западна помощь. Таким чином, під керівництвом Яна Казимира було зібрано військо чисельністю двісті тисяч чоловік, з яких дев'яносто тисяч була обслуга. Зі сторони козаків було не менш потужне з'єднання. Найгрізнішою силою українського війська були козацькі полки, зібрані з реєстрових і запорозьких козаків. Це були професійні війська, чисельність яких дорівнювала за різними оцінками від вісімдесяти до ста тисяч чоловік, тобто чисельність конкретно професійного, добре озброєного війська. Можете собі уявити, які козаки мали війська в сімнадцятому столітті? З такою армією можна було завоювати будь-яку країну Європи. Францію, можливо, навіть Священну Римську імперію, якщо б вона не отримала ніякої підтримки, якусь там Іспанію, запросто. Я вже не кажу про якісь дрібніші країни. Іншою не менш грізною силою була кіннота кримського хана Аслан Гірея. Вона могла налічувати до тридцяти тисяч вершників. Незважаючи на те, що польському війську кінноти було більше, за різними оцінками від сорока до п'ятдесяти тисяч, це досить сильно, все ж таки козацька кіннота вкупі з татарською кіннотою були більш потужнішою силою. Тому військо козаків мало серйозну перевагу над ворогами в кінноті, та й якість піхоти також давалася знаки.
До речі, невеличкий шокуючий факт. Якщо ви думаєте, що польська кіннота у тому війську, яке виступило проти козаків під Берестечком, це конкретно поляки були, то я вас розчарую. Ось тут, наприклад, оцінка польських дослідників чисельності конкретно коронної польської кінноти, яка була зібрана під Берестечком. Реєстрові козаки дванадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять чоловік, гусари дві з половиною, рейтари дві тисячі, кінні аркебузири п'ятсот, татарська кіннота навіть дев'ятсот шістдесят і литовське кінне ополчення. Хто там казав, що козаки – це тільки піхота? В польському війську левова частка кіннота складалася саме з козаків. До речі, у фільмі «Вогнем і мечем», коли була битва під Жовтими водами, Хмельницький вказує на те, що значна частина гусарів – це русини-українці, щоб їх не вбивали після битви, якщо вони попадуть в полон. Тобто автор фільму дотримувався історизму. Ми ж можемо побачити наглядно, що досить велика кількість воїнів Речі Посполитої була українцями навіть тоді, коли вже йшла війна між Польщею і Україною, все одно десятки тисяч воїнів в польському війську були українцями. Ну, з території Західної України, можна так сказати. Західної частини України. Отож, коли війська зійшлися під Берестечком, багатьом було зрозуміло, що битва може розв'язатися не найкращим чином для Яна Казимира. Незважаючи на те, що європейське військо, так будемо його називати, чисельно перевершувало козацьке, якісно же воно йому програвало. Велику загрозу становила відбірна кіннота Аслан-Гірея, яка розташовувалася на лівому фланзі козаків і займала висоту. За перші дні битви ситуація була досить очевидна. Тим не менш, різні оповідачі зараз намагаються прикрасити успіхи європейського війська і применшити козацьке. Тим не менш, на третій день битви кримчаки раптово почали відступати. Вони відступили, без жодних пояснень. Хмельницький разом з Виговським подалися за Аслан-Гіреєм. Військо козаків після цього очолив Іван Богун. Хоча є ряд українських дослідників, які стверджують, що Богун і був командувачем війська. Він керував військом ще з самого початку битви, а не Хмельницький. Хмельницький вважався більше як політичний керівник, а не полководець. Після того, як козацьке військо втратило таку значну перевагу в кінноті, а також і те, що лівий фланг козаків сильно оголився, це все призвело до того, що військо Богуна опинилося в скрутному, навіть патовому становищі, через що прийшлося організувати швидкий відступ. Отож, очевидна перемога козаків під Берестечком через зраду кримських татар, а також ймовірну зраду Хмельницького, перетворилася на поразку.
В даний час жоден дослідник не може пояснити, чому Хмельницький покинув козаків. Немає підтверджень і того, що татари нібито утримували спеціально гетьмана, щоб той не зміг повернутися. З великою ймовірністю ситуація складалася наступним чином. Хмельницький, будучи вірним підданим польського короля і вихованцем єзуїтської колегії, мав свої погляди на подальший розвиток ситуації і міг бути проти розгрому польського королівства силами війська Запорозького. Більш ніж очевидно, що поляки намагалися контактувати з татарами, а саме з Аслан Гіреєм, пропонуючи йому значні грошові контрибуції, а також можливі земельні пропозиції. Окрім того, представники Яна Казимира другого могли неодноразово звертатися до самого Хмельницького. Ймовірно, вони завчасно розраховували на те, що козаки під Берестечком мали би відчувати перевагу, так як на їх стороні виступала тридцятитисячна кіннота Гірея. В той же час було домовлено, що Гірей невдовзі після початку битви зрадить козаків, що призвело би до того, що козацьке військо опинялося в скрутному становищі. Хмельницький же, маючи стратегічну інформацію і документи, міг передати цю інформацію полякам. Ось як ще описують цю ситуацію офіційні джерела. Не зовсім зрозуміло, чому Богдан Хмельницький покинув поле бою. Бачите? Забравши з собою Івана Виговського, другу після нього людину за посадою у козацькому війську. Насправді це були політичні посади, а не якісь військові. Військові посади це були полковників і конкретно Івана Богуна, який став наказним гетьманом і був полководцем, конкретно полководцем. А Виговський це не полководець. Одні джерела стверджують, що кримські татари прив'язали Хмельницького до коня, ну це звичайно байка, і пізніше відпустили за великий викуп. Інші говорять, що Хмельницький кинувся наздоганяти кримських татар і був просто затриманий ними. За третьою версією, котру першим обґрунтувавши фактами, наважився офіційно викласти Михайло Грушевський. Хмельницький просто покинув поле бою. Однак це видається дуже малоймовірним, це вже пояснення того, хто писав це, оскільки він залишив у таборі знаки влади, булаву, печатку та інше. Ну, знаєте, якась там булава, печатки влади – це, це просто речі. Це означало, що він планував повернутися. Це не означало, що він планував повертатися. Окрім того, становище українських військ ще не було непереборним. Тобто так, ну це вже правда. Ситуація могла зовсім інакше скластися, якщо би татари залишились.
І що ми бачимо? Що Грушевський точно переконаний, що Хмельницький навмисне покинув поле бою. Він підставив козаків. Також Хмельницький міг повернути Гірея і його кінноту до битви, якщо це було можливо. Але швидше за все, як я і казав, у Хмельницького було інше завдання. Хмельницький мав завдання запобігти розгрому польського королівства і підсилення української держави. Потрібно було всіма силами домогтися розгрому козацького війська, щоб козаки і їх старшини і надалі знаходилися під впливом польських монархів, а відтак і католицької церкви. Також дуже дивним є і угода Хмельницького з московитами, так звана Переяславська угода. Дивним в ній є і те, що оригіналу цієї угоди не існує. З великою ймовірністю ця угода є фікцією. Бо фактично московська держава в той період часу була дуже слабкою і не могла представляти якоїсь серйозної геополітичної ваги. Якщо ви дійсно займетеся дослідженням історії, ви це зрозумієте. Московити в той період часу були боксерською грушею. Хто й хотів їх бити, той їх бив. При тому, що в них ще всередині серйозні катастрофи ставалися. В них не було ніякої політичної ваги в сімнадцятому столітті. Тому є дуже дивним, що козаки, які мали стотисячне професійне військо, так, мінімум, а ціла армія була ще більша, тому що армія – це не тільки люди, які б'ються конкретно на першій лінії. Є дивним те, що вони раптом підступали до підданства фіно-угорського царька, так наче він брав козаків під велику опіку. Насправді же козаки, якщо захотіли би, то могли би в той час спалити ту недокраїнку без значних зусиль. Тому роль Хмельницького в цій історії є дуже неоднозначною, але однозначно є те, що він був випускником єзуїтської колегії, а також і те, що він був підданим короля, що і було справою його життя. Також потрібно врахувати, що гетьманом при Берестечку став Іван Богун. Нам же історія каже, що Хмельницький був таким до самої смерті, тобто до тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Вона також і каже, що він уклав неіснуючу угоду з московитами. Неіснуючий гетьман укладає неіснуючу угоду. До битви під Берестечком я ще повернуся згодом, там є про що поговорити. Ось така наша історія, увіяна таємницею і брехнею. Діліться своїми думками з цього приводу, як ви бачите цю ситуацію. Дякую за увагу.